Добрий день, пані Тамаро. Щиро дякую, що приєдналися до сьогоднішньої зустрічі та підтримали наш проєкт.
Так. Добрий день всім. Я дуже рада доєднатися до зустрічі, підтримувати ваш проєкт, проєкт, правильно. Так що буду рада відповісти на всі запитання.
Щиро дякуємо. А для наших глядачів хочу розповісти, хто ж сьогодні з нами. З нами сьогодні в студії пані Тамара Антропова, українська акторка театру, кіно, дубляжу, а також театральна режисерка. Тема сьогоднішньої зустрічі – актори, психологія, мистецтво. Перше запитання, яке ми хотіли вам поставити, стосується вашого професійного шляху. Отже, пані Тамаро, скажіть, будь ласка, як ви дійшли до професії акторки театру і кіно, дубляжу, театральної режисерки? Це була ваша мрія?
Ну, так, це, це дійсно була моя мрія. Я ще з дитинства мріяла. Ну, не те, що не мріяла, я, скоріш за все, іншої професії для себе не уявляла, при тому, що в мене не було, я була не з творчої сім'ї, а, але все одно потяг, і я хотіла працювати в театрі, навіть до цього ні разу не бувши в театрі. Тобто, ну, от не знаю, чомусь мене манила ця історія. Я думаю, що як і у всіх, ну, не у всіх, з дитинства це ще мене.
Дуже цікаво, дякуємо, що поділилися. А от як ви пригадуєте свій період вступу у вищий навчальний заклад?
Мгм.
Чи був цей період якимось емоційно виснажливим, важким? Як ви з цим впорались?
Перший мій навчальний заклад – це естрадно-цирковий коледж. На той час він ще був коледж, це зараз він академія. І я поступала туди, там треба можна було після дев'ятого класу поступати, вже там після десятого, після одинадцятого. Але батьки все ж таки хотіли, щоб я була юристом або обрала яку більш таку професію земну, скажімо так. І тому я це робила потайки, спеціально не після дев'ятого класу, а після десятого, коли я не мала нікуди вступати, я розуміла, що це в мене є один єдиний рік, бо після одинадцятого на мене насядять з іншими університетами. Я потайки вступила в естрадно-цирковий коледж, у мене не було навіть грошей доїхати до цього коледжу. Боже, я таке робила, я от раніше ж були квиточки паперові, я їх прала, потім прасувала, щоб вони були як новенькі, тому що в мене не було навіть коштів доїхати до цієї, до циркового коледжу, доїхати на іспит. Ну і там була якась магія. У мене, наприклад, не було грошей на фотографії, а я не могла зізнатися батькам, що вони б спитали, на що тобі гроші, а брехати, ну, якби я не вмію.
І от мені не вистачало, у мене не було грошей на фотографію, я таки дуже засмучена, ну все, не буду вступати. Тут бах, під бровкою п'ять гривень, якраз рівно та сума, яка мені треба була на фотографію. Але взагалі я дуже люблю цей період вступних іспитів, він прекрасний, тому що це про можливість. Це тут і зараз вирішується твоя доля, твій шлях. І навіть, насправді, навіть якщо ти не вступаєш з першого разу або ще щось, це також результат, це також про щось. Але оце відчуття вступу, воно дуже таке емоційне, піднесене, це вже щось інше, ніж школа, це якесь інше доросле життя. Я не любила школу, ну, я просто не люблю школу, я із тих людей, що не люблять школу. Але я кайфувала від студентства. От студентство мені подобалось.
Дуже цікаво. А от як би ви могли описати своє навчання у вищому навчальному закладі у трьох словах?
Ну, дивись, перший був вищий навчальний заклад, не вищий. Естрадно-циркове ще не було вищим навчальним закладом.
Просто так.
В трьох словах? Важко, дуже важко, цікаво.
Мгм. Дякуємо, що поділились. А що б ви могли порекомендувати цьогорічним вступникам, абітурієнтам, які а, вступають цьогоріч? Можливо, це порада, яку б ви хотіли почути у свій період вступу?
Я б хотіла їм порадити, щоб вони залишалися собою, не намагалися комусь сподобати, щоб вони вберегли свій стержень і змогли прокайфувати, щоб вони були вільними. Адже подумайте, які люди будуть сидіти і дивитися на вас в комісії. Це ваш глядач, це дуже достойний глядач, це дуже крутий глядач. І кайфанути хоч би від цього моменту, що ти можеш вийти до тих людей і продемонструвати там свої таланти, це також е, великий крок. Це круті емоції. Прокайфувати.
Мгм. Гречно дякуємо за вашу пораду. А от чи зустрічали ви коли-небудь стереотипи щодо акторської професії? Можливо, ви мали певні стереотипи до навчання в цій професії?
Ну, мені раніше здавалося, що акторська професія, вона більш така а, красива, витончена в якому сенсі. Зараз поясню, щоб ви розуміли, що актор – це там побиті коліна, якісь постійно ранки, е, збитий манікюр. Е, тобто це не от, от такий верхній антураж красивості, під ним стоїть якби дійсно синці, подряпини, піт, все-все-все.
Мгм.
От, мабуть, це такий був стереотип. Хоча, слухайте, ми живемо в світі стереотипів, і, можливо, це нормально, так легше орієнтуватися.
Важливо те, на чому ти фокусуєшся. Важливо, якби тобі бути відкритим до чогось іншого і самому не ставити самому не, як, не продукувати ці стереотипи.
Погоджуюся з вами. Дякуємо за вашу відповідь. А от скажіть, будь ласка, от, е, наука, психологія, вона тісно переплітається з акторською майстерністю? Якщо так, то як?
Зараз, закрию двері, зараз, секундочку. Звісно, ну, воно переплітається з психологією. Мені здається, ще там, ну, і у режисерів, і у акторів це переплітається з психологією, тому що ми працюємо над персонажем, так, персонаж – це є якась людина, наділена своїм характером, своєю психофізикою, яка пройшла певний свій життєвий шлях. Тому ми спираємось, але ми не є психологами. Я не люблю заграватися в цій історії. Психолог – психолог, актор – актором.
Мгм, дякую.
Да. Задавайте, тут нічого страшного немає.
А от як ви, е, загалом відноситеся до тригерів, використання тригерів у професійній діяльності, щоб краще пережити емоції або передати емоції глядачу?
Дивіться, тригери, тригери бувають різні. Якщо я маніпулюю вами і давлю на вашу якусь болісну точку, я маніпулюю, свідомо роблю це для того, щоб у мене була, був якийсь результат, який я очікую, я вважаю це погано, бо це якби ви переходите кордони. А, а, а якщо я розповідаю якусь історію дотичну до події, щоб була більш ця ситуація зрозуміла, це також можна вважати як тригер, або е, по події п'єси розвиваються там десь тому, а ми знаходимо точки перетину е, з нашим часом, то такі тригери можна використовувати, але я дуже погано відношусь до того, коли експлуатують почуття людини.
Мгм, зрозуміло. Дякуємо за вашу
Я не знаю, чи, чи, чи зрозуміли ви мене. Наприклад, я знаю якусь вашу тайну, дуже, і ви мені не даєте якийсь результат на сцені, я давлю на цю вашу тайну, так, і, і, і ви мені видаєте певну емоцію.
Мгм.
Тобто я вважаю, це не екологічно максимально.
Мгм, зрозуміло. Дякуємо. А от як ви готуєтеся до своїх ролей, створюєте своїх персонажів? Можливо, маєте власні ритуали або техніки?
Дивіться, це дуже довгий процес, він індивідуальний, він також індивідуальний. Індивідуальний, він ще залежить від того, що це за, який це матеріал, і яка це роль, тому ну, це неможливо так якби узагальнити. Ну, звісно, я там вчитую дуже сильно в текст ролі, в тексті ролі Він є таким першоджерелом. Е, Я проводжу паралелі, деякі історії відбуваються спонтанно, щось тобі всесвіт допомагає, підказує. Ну, це дуже, дуже така об'ємна тема, і щоб це не було так трошки аматорськи не виглядало, тому я думаю, ми це питання специфічних ритуалів у мене немає. Я не плюю на місяць або ще щось такого у мене немає.
Мгм. Дуже цікаво. А от як ви відноситеся до якихось, наприклад, таких, коли впав сценарій, треба на нього сісти? Чи колись таке зустрічали на своєму?
А, а, ну так, я підтримую це, якби не те, що я вірю в це, але якщо є такий ритуал, то краще його ну, просто так зробити для себе, тому що якби егрегори кажуть, що працюють, а я людина така трошки з містичним складом розуму, але свідомо, так, тому мені краще сісти.
Зрозуміло, варі...
Хоча я думаю, що це неправда, чесно кажучи, я думаю, що це все те, що ми надумали, придумали, але можна і не сідати на цей текст. То як?
Але все цікаво. Напевно, краще все ж таки присісти, щоб собі нічого поганого не надумати.
Да. Ну, я сідаю так, да, на всякий випадок.
А от чи доводилось вам коли-небудь імпровізувати на зйомках або на сцені?
Ну, знов таки, що таке імпровізація? Це таке питання зараз. Ну, ну, напевно, що так. Ну, якби процес творчості ми ж придумуємо тут і зараз. І багато що народжується саме в процесі, неочікувано, що ми там собі плануємо одне, а простір, партнер, взаємодія виштовхує щось інше. І якщо це інше не подавляти, а дати йому жити, то народжується щось дуже-дуже класне. Тому, звісно, якби цьому це, це якби це творчий процес.
Ви ста-
Імпровізація – це творчий процес.
Мгм. Зрозуміло, ви ставитеся до цього позитивно, правильно? Саме до імпровізації, можливо, десь відхилення від е, сценарію або щось таке самостійно вигадане актором.
Ні, це питання дуже складне, це питання дуже важке. Відхилень від сценарію. Я е, не, не люблю відхилень від сценарію. Це все має бути узгоджено, це все має бути погоджено. Імпровізація може народитися випадково, спонтанно, і неначе так це і було, але я не прагну до цієї імпровізації постійно. Ну, дивіться, ми ж кожен раз граємо одну ту саму роль, ми її заново переживаємо, у нас нові відчуття, у нас партнер прийшов з іншим парфюмом, він з іншим настроєм, у нас все одно кожного разу вистава буде іншою, кожного разу. Ти не можеш відтворити те, що вже було, ти проживаєш це кожного разу по- по-іншому. Ще залежить від того, Там можуть бути, наприклад, в якійсь постановці певні місця для імпровізації. І ми знаємо, що тут от місце, тут імпровізація, тут, наприклад, ми якби спілкуємося з глядачем, або ми там взаємодіємо, щось придумаємо. Але так от там постійно імпровізувати в кіно, і що неможливо цей кадр зняти, або цю сцену зняти, чи в театрі. Ні, ні. Це дуже тонка тема. Я думаю, що не можна на це питання отак відповісти отут зараз на інтерв'ю.
Але все одно вельми дякуємо. А у вас є яке-небудь місце сили?
Бо вона професійна, розумієте?
Мгм.
Місце сили моє – це мій, мій будинок, мій дім. Місце сили – це мій дім, мої собаки. Я дуже люблю знаходитися біля водоймищ. Моє місце сили – це басейн. Я дуже люблю плавати, спортзал. Я обожнюю бігати. Коли я бігаю, я відновлююсь. Ну, природа. Природа – місце сили. Але не так, щоб поїхати на природу на шашлик. Це якесь інше, це мене більш втомлює, якщо чесно. А от просто десь посидіти в парку, подивитися на озеро, море – місце сили. Звичайно, море.
Дуже цікаво.
Бачите, в мене дуже багато е, місць сили. Чим більше місць сили, тим більше в тебе буде сили.
Мгм. Дякуємо, що поділились. А от як ви виділяєте себе від своїх персонажей?
Мгм.
От не передаєте ось ці емоції свого персонажа на навколишнє оточення, на людей, або, можливо, зустрічали такі ситуації, коли актор забував про свою особистість?
Ну, це не те, що ти забуваєш про свою особистість. Якщо ти забуваєш про свою особистість, то це вже треба до психіатра звертатися. Ну, ми ж все одно розуміємо. Єдине, що дійсно, коли там ти випускаєш цю виставу, там в тебе прем'єра, або ти її тільки щось грав, щось від персонажа може тобі передатися, тому що, тому що ці процеси, вони якби в тобі не припиняються. Ти постійно всередині собі щось вариш, щось репетируєш, і підсвідомо десь ти можеш відповісти з таким емоційним напором, з яким зараз, в якій стадії там знаходиться твій персонаж. Це може відбуватися, тому що ти ж, це, це я ж кажу, це непреривний процес, особливо коли йде е, прем'єра. І щось ти з цього персонажу, ну, наприклад, у мене щось там. Я не думаю, що це я щось беру з персонажу. Я ж персонаж наповнюю собою. Тобто це якась частина мене стає більш, більш домінує.
Мгм, зрозуміло, дуже цікаво. І ми вже перейшли до низки запитань, які стосуються сучасних подій в нашій країні. От е, як, на вашу думку, війна, повномасштабне вторгнення вплинуло на шляхи створення українського мистецтва?
Ну, ми зараз дуже багато звертаємося до ретро-історії. Ми зараз дуже багато, я в Фейсбуці бачу, як Сережа, закрий, зачиніть, будь ласка, двері. Да. А, наприклад, старі наші кінострічки, які ми ніколи не бачили зняти українською мовою, а, з українськими акторами, українських режисерів. Ну, ми зараз якби звертаємося до свого коріння, до своєї ідентифікації, ідентичності, до своєї ідентичності, і це дуже круто. Але дуже погано, що це сталося при таких умовах.
Звісно. А чи достатньо, на вашу думку, з вашим досвідом наразі популяризується театр, великі театри, малі театри?
Мені здається, що достатньо. Театр – це все одно така ніша, це не кінематограф, те, що там, і це, це, це не телебачення. Да? Театр – це така ніша. От. І мені здається, що зараз якраз все дуже добре з театром. І, да, думаю, що все добре.
Чудово. І вже останнє запитання, напевно, воно більш направлене ще більше для наших глядачів, щоб вони, можливо, щось нове дізналися. От скажіть, будь ласка, вам, як акторці, що важливо отримувати від глядача?
Отримувати від глядача.
А можливо, протягом вистави або в кінці вистави?
А мені здається, ну тут таке питання. Ми ж то думаємо про те, що ми маємо дати глядачеві, розумієте, що ми маємо дати, що ми маємо пробудити. Тому глядач нам нічого не винен. Його задача тільки прийти і бути відкритим, а якщо він закритий, то вже наша якось задача є якісь намагання його розкрити, емоційно пробудити, щоб пробудилось те, що сидить всередині дуже давно і ніяк немає виходу. Я думаю, що задача у глядача просто прийти, розслабитися і отримувати задоволення або не отримувати. Це вже більше наша задача, як, як партнерів, збудити їх на щось.
Дуже цікаво. Дякуємо. Ми вам дякуємо за те, що підтримали наш проєкт, за чудову розмову, за інформативну розмову для підлітків, для вступників. Бажаємо гарної тихої днини вам.
Так, і я вам бажаю, хай всі поступлять куди хочуть, хай всі ваші мрії здійснюються. Якщо не в цьому році, то в наступному все буде добре. І, е, як ви сказали, тихої днини?
Тихої днини.
І вам тихої днини. Дуже вам дякую. До побачення.
До побачення.